Вітаю вас, мої космічні діви! З вами Клименко Наталія, і це прогноз на грудень, перший місяць зими. Зараз розглянемо основні моменти, серед яких можу виділити перехід Меркурію в ретроградний рух, а також зимове сонцестояння. І в кінці цього місяця Юпітер розвертається в прямий рух. Підписуйтесь, хто ще не підписаний, буду вдячна за лайки та коментарі. Хто цікавиться індивідуальними прогнозами, пишіть мені, будь ласка, в Директ Інстаграм, посилання залишаю. Ви можете знайти його в описі каналу. Якщо ми поглянемо вже на перше грудня, то нам стає відомо, що у вас досить активним буде сектор, куди буде попадати Сонце, як наша енергія, як наш прояв себе у світі, та Марс, як планета активних дій та ініціативи. У вашому четвертому секторі. Це сектор, який пов'язаний з нашою сім'єю, із великою родиною, з батьківщиною, із традиціями роду, а також це дім нерухомості. Все, що пов'язано із місцем вашого проживання, або ж це оренда, або це купівля майна. З другого грудня Меркурій, як планета мислення, інформації, комерції, переходить у ваш п'ятий сектор. Тобто ваші думки будуть пов'язані із темами дітей, відпочинку, романтичних зустрічей, івентів, свят. Це також дім і професійного спорту та вашої власної справи, вашого хобі. Це дім, де ми набираємося енергії і де ми проявляємо свою творчість. п'ятого грудня Венера, як планета взаємовідносин, гармонії, краси та грошей, переходить у ваш третій сектор. Вона переходить в знак Скорпіону, тож вона стає пристрасною. Дещо може бути ревнива, проте почуття її дуже глибокі. десятого грудня Меркурій буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, планети розширення, планети успіху і великого щастя. Це можуть бути отримання гарної інформації, це успіх у комерційній діяльності, може бути фінансове надходження, а також допомога від впливових людей. Проте цей же день Венера буде в опозиції до Юпітеру. Це протистояння двох планет, які відповідають за гроші, за успіх. Насправді прояв цього аспекту може бути у ситуаціях, які будуть проявляти ваш внутрішній особистий конфлікт. В цей період варто уникати надмірностей та зайвих витрат. дванадцятого грудня буде новий місяць, тобто Сонце і місяць будуть в одному знаці, вони будуть об'єднувати свої енергії, і ви можете в перші години початку нового місяця прописувати плани на наступний місяць. Плани будуть стосуватися вашого четвертого сектору, сектору сім'ї та нерухомості. Якщо ви бажаєте щось змінити, то можете прописувати покроково плани і діяти. Можливо, це буде купівля-продаж майна, або ж здача в оренду, або переїзд в інше місце проживання. Або сам плани можуть стосуватися розширення сім'ї. тринадцятого грудня Меркурій, як планета комерції, інформації, всієї паперової справи, також переїздів, буде переходити в ретроградний рух і побуде ще трошки в вашому п'ятому секторі, тож можуть бути помилки, дезінформація, і якщо це стосується переміщень, можуть бути затори, можливе непорозуміння або ж неправильне сприйняття отриманої інформації. Отож, цей період будьте уважними до себе, до своїх дітей, до людей, яких ви любите. І якщо ви плануєте робити грандіозні покупки, то краще це зробити до тринадцятого числа, мабуть, ще навіть до п'ятого числа, адже перед тим, як стати ретроградним, Меркурій зупиняється, тож до п'ятого числа краще зробити великі покупки, підписати важливі для вас угоди, переоформлювати можна, купляти щось за знижками можна, або якщо це оскільки ретро, то можна купляти антикваріат та дорогі старовинні речі. І все ж таки краще залишати чек. Ретроградним буде Меркурій до другого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Цей період нам дається для того, щоб ми не поспішали жити, щоб ми були тут і зараз і кілька разів передивлювалися інформацію, кілька разів перевіряли, перш ніж щось почати робити. сімнадцятого грудня буде напружений аспект між Сонцем та Нептуном. Нептун символізує хімію, гази, воду, це також планета психології. То, будь ласка, слідкуйте за своїм фізичним станом, не перенавантажуйте себе і будьте уважними на воді, вживайте тільки якісну їжу, слідкуйте за дозами медикаментів, кому потрібно. В цей період можуть бути додачу ще і до ретро-Меркурію заплутаність по цьому аспекту, розгубленість, розсіяність, можливий туман. двадцять першого грудня Венера буде в напруженому аспекті до Урану. Уран тут може символізувати різку зміну, це планета бунтарства, неординарності, інновацій. І оскільки Венера в напруженому аспекті до такої планети, то можуть бути різкі зміни стосовно фінансового плану, можуть бути неочікувані знайомства, Пропрацювати цей аспект можна через гармонійний аспект цього дня між Сонцем та Сатурном. Сатурн відповідає за порядок, за закон і дисципліну. Тож, якщо ви зранку будете націлені на дисципліну, наполегливу працю, якщо ви пропишете план свого дня, пропишете свій бюджет, то вам вдасться прожити цей день гармонійно, без зайвих витрат. Спілкування буде навіть із незнайомою людиною для вас як свіжий ковток повітря, як можливість креативно поглянути на цей світ. двадцять другого числа буде зимове сонцестояння, сонце перейде в знак Козеріг і буде у з'єднанні із Меркурієм. Меркурій в цей час вже ретроградний, тож це можуть бути зустрічі або інформація від тих людей, яких ви вже знали, або ж вам потрібно буде якусь інформацію ще перечитати, переглянути, переробити. двадцять четвертого грудня Меркурій перейде знову в ваш четвертий сектор, і знову ваші думки будуть пов'язані із сім'єю, із родиною та нерухомістю. Можливо, потрібно буде щось дописати, передивитися, переробити. Або ж це може бути пов'язано із переписом майна, наприклад, в, в зв'язку із спадком, переоформлення документів. А це також може бути переоформлення, оскільки символізує ще Меркурій гаджети, техніку, автомобілі. Це може бути переписання паперів стосовно автомобіля, або ж це може бути страховий поліс. двадцять п'ятого числа буде чарівний день, оскільки буде на небі утворюватися бісекстиль між Сонцем, Сатурном та Юпітером. Сонце символізує нашу енергію, наше я, наш прояв себе. Юпітер – це планета великого щастя, розширення, успіху, а Сатурн відповідає за закон, порядок і кордони. То це сприятливий період для того, щоб ви виступали, проявляли себе, свій авторитет, свою творчість. двадцять сьомого грудня буде повний місяць, і він буде в вашому одинадцятому секторі, тобто місяць буде висвітлювати теми, які пов'язані із вашими однодумцями, із соціальними організаціями, із проектами онлайн. Це також діми ще і других шлюбів. А гармонійний аспект між місяцем та Сатурном дасть вам це все сприймати із холодним розумом, із холодними емоціями і допоможе вам зрозуміти всі питання, які стосувалися одинадцятого сектору. І якщо вас щось не влаштовує, то за допомогою ретро-Меркурію, за допомогою спадаючого місяця впродовж двох тижнів ви зможете підкоригувати теми, які пов'язані із вашими мріями на майбутнє, з вашими отриманими результатами та однодумцями. тридцять першого грудня Юпітер, планета масштабу, розширення, буде переходити в прямий рух, стає стаціонарною в вашому дев'ятому секторі. Зараз вона йшла в ретроградному русі і буде знову повертатися в прямому русі по вашому дев'ятому секторі, сектор, який стосується вищої освіти, розширення вашого кругозору, всього, що вас пов'язано із іноземним. Це культура, мова, це може бути успіх в вирішенні юридичних справ, в видавничій діяльності. Такий вас чекає грудень. Бажаю вам чудових зимових свят і нехай ваші мрії здійсняються. До наступних зустрічей в наступних відео.